Щодо служби пана Єрмака, ну, я не вірю, що він піде в якийсь бойовий підрозділ, буде виконувати бойову роботу. А мені вистачає навіть його братіка.
Ми бійці піхотного батальйону і знаємо, що Андрій Борисович Єрмак невдовзі долучиться до Збройних сил України.
А що ми скажемо, Андрій Борисович, ми вас щиро чекаємо тут. Ми четвертий рік на Донбасі, захищаємо нашу неньку. Так що ми вас щиро чекаємо у своєму підрозділі. Що хочемо сказати? Кажуть, що, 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 що ви принесете нам якийсь позитив та лад? Що скажеш, брат?
Хотілося, хотілося б вірити в те, що більше користі буде від вас Збройних сил України, ніж в Офісі президента.
Е, ну, ми завжди чекаємо. Піхота завжди потребує гарних бійців. Обучим, научим, одінем, обуєм, так як ви нас за чотири роки одівали і обували. Так що все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
А мені вистачає навіть його братіка, якого він регулярно згадує, якого намагаються возвеличити. Отак доля звела а, нас на початку, що по документам а, брат а, Андрія Єрмака Денис Єрмак, якого суспільство знає по прослуховуванню, а, по, верніше не по прослуховуванню, по плівкам, як він посади продавав на, на зорі кар'єри пана Єрмака, є ці записи, плівки, е, ну, банальне рішала. Доля звела нас в одну військову частину е, на початку повномасштабного вторгнення, як цікаво. І я... <laughs> мені абсолютно смішно було читати його заголовки про те, як він служив снайпером. Е, він не служив снайпером. Про те, як він одружувався під обстрілами, він одружувався в квітні, коли російських військ уже не було на Київщині.
А, щасливі, дивіться, а, наче у вас нічого не було до того. Навзаєм. О!
Робив це красиво на фоточках, в окопах, але, але це квітень місяць.
Клянуся бути вірною Ірині, своїй нареченій, і нашій частині, і Україні.
І відповідні документи, які я отримав в своє розпорядження в моїй військовій частині, я опублікував, що це нагла брехня. Далі було ще цікаво. Далі чомусь наш професійний снайпер Денис Єрмак перевівся е, в мінометку. Е, мінометів у нас не було, як і снайперських гвинтівок. Врешті-решт, будучи е, в перерві між бойовими діями і перед тим, як наш підрозділ мав їхати на схід, пан Денис Єрмак зник. Хоча у нас утворилася рота вогневої підтримки, де дуже бракувало професійних снайперів, інструкторів, взагалі людей, які вміють користуватися з снайперськими гвинтівками. Але пан Єрмак вирішив не їхати на схід нашим підрозділом, а опинився, ну, Солдат опинився в особистому розпорядженні а, голови, начальника головного управління розвідки. Дуже, дуже цікаво. Знаєте, багато бійців сил Т Р О, яких переводять в особисте розпорядження пана Буданова. Я щось не дуже багато, але одного такого знаю. Тепер він аеророзвідник уже по новій, по новій, от, по нов-, по новим новинам, те, що вкидають телеграм-помийки пана Єрмака, тепер він уже аеророзвідник в головному управлінні розвідки. Ну, слухайте, щось дурдом. Снайпер, мінометник, аеророзвідник. Окей, документи у мене є опубліковані на моїх ресурсах, на моєму телеграм-каналі, де я відповідаю за свої слова, як він служив, як переводився, по яким датам. Звісно, в нашому підрозділі з'явився за два дні до того, як вигнати російські війська з Київської області. Ну, це була героїчна оборона столиці, правда, яка тривала два дні. Але whatever. Зараз не про це, зараз все-таки про пана Єрмака. Я схиляюся як солдат, як людина, яка брала участь в бойових діях в піхотному підрозділі, я схиляюся думати, що пан Єрмак не здатний на таку службу, але здатний на пі-, на піар. Все-таки, чи е, його ресурси, його вплив е, на даній посаді дадуть йому можливість отримати піарний підрозділ, медійний підрозділ, де все-таки буде реалізована ця історія героїзма, побачився, можливо, колись в Києві, але я пішов на фронт, то я думаю, що вдасться. На жаль, на жаль, є такі речі, і навіть це і, і не від командирів, навіть цих підрозділів залежить. В певній мірі ці зв'язки, ми ж розуміємо, на топ-рівні командування взагалі сил оборони. І це буде вирішуватися на цьому рівні. Я вам скажу відверто, я б на місці Верховного Головнокомандувача і головнокомандувача Збройних сил пана Єрмака до посади б не допустив. Коруп-, топ-корупційні злочини, розкрадання – це все кров українського солдата. І мене дуже дратує, що у нас службу в армії під це використовують. Намагався використати Насіров. У нас тонна корупційних суддів, які фігурують в корупційних схемах, в корупційних провадженнях, пішли і зараз уникають відповідальності. Врешті-решт, це було не для цього, це було для того, щоб в піхотних підрозділах люди служили, а не корупціонери виходили і уникали відповідальності. Тому я вважаю, що в даному випадку, щоб мати якийсь рівень довіри суспільства, цього не можна робити. Плюс я вам вже скажу, як юрист по законодавству. Провадження має бути зупинено, якщо пан Єрмак мобілізується е, до лав Сил оборони. Ну, таке у нас процесуальне законодавство, такі норми, якщо особа проходить службу.
Ну, так, е, але знову ж таки, ви вірите, що йому буде оголошена ця підозра і він постане перед законом, враховуючи той факт, що Міндіч втік в Тель-Авів, Цукерман, е, бізнесмен з плівок Міндіча, також виїхав за кордон, е, Світлана Гринчук, не знаю, мабуть, теж перебуває за межами України, е, хто сяде Галущенко.
Дивіться, я не вірю, я не вірю в першу чергу, що української влади і у керівництва антикорупційних органів, у них обох є політична воля на те, щоб саме Єрмак поніс кримінальну відповідальність. Я в це не вірю.
Угу.
От деякі м- мої колеги, розслідувачі е, вірять в це і усіляко підтримують керівництво антикорупційних органів.
Мгм.
Я вважаю, що вони своїми діями шкодять тому, щоб він все-таки поніс реально справедливу відповідальність. А далі буде розіграш. Е, якщо треба буде, якщо порадять політтехнологи, Єрмаку буде оголошена підозра. Це ще не створює якихось сильних проблем, тим більше в міксі, коли ти вже маєш статус діючого військовослужбовця мобілізованого, е, зупиняється просто провадження по закону. Ну, він має цю підозру, але зупиняється провадження, але, на жаль, строк притягнення капає, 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 як у нас багато хто уникає цієї відповідальності. У нас там Насірову, здається, рік залишився, якщо не помиляюсь. У нас, у нас взагалі бардак з цим, якщо чесно. У нас навіть одіоз, по одіозним вбивцям і замовникам е, вбивства Каті Гандзюк щось рік залишився.
Мгм.
Хоча там уже відомі імена і так далі. Тому, ну, тут історія.
Мгм.
Якщо є політична воля, він не допускається до служби, йому оголошується підозра, і матеріали дуже швидко потрапляють до саме слухання Вищий антикорупційний суд.
Е, так.
У нас же матеріали по два, по три роки навіть не передаються до суду.
Враховуючи той факт, що Андрій Єрмак е, був при посаді з дві тисячі двадцятого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік, так, тобто він є н- рекордсменом, оскільки очолював президентський офіс найдовше, так, йому п'ятдесят три роки.
П'ять років, так. Ну, слухайте, це слова Зелен... П П О Зеленського, то гарний менеджер.
Ну,
Дивіться, всі це розуміють, давайте підкреслимо на цьому. Єрмак – права рука Зеленського. Він його влаштовував, тому що права рука.
добре, а ще таке делікатне питання. Ви думаєте, що Єрмак, Татаров, усі інші замилювали очі президенту? Чи він все-таки ні?
Ні. Ні, я не вірю в цю байку. Цар хороший, боярі погані. Це хай ну, залишиться десь для російської аудиторії. Хай вони в свого вождя, е, диктатора так вірять. Я живу в демократичній країні, я воював за демократичну країну, тому я не маю жодного сумніву, що президент України Володимир Зеленський, а, замішаний в цих схемах, бо знав про них і потурав ними. Е, друге, що стосується пана Єрмака.
Ну, це жорстка заява.
Ну, то Whatever, кажу ще раз, воював за демократичну країну. Буду говорити е, все, що, все, що мені заманеться.
Так, так.
І пан Зеленський нічого з цим зробити не зможе. І пан Єрмак. Що пан Єрмак в свій час, коли я публікував інформацію, яку розповів вам е, про його брата, дуже сильно хотів е, дещо зі мною зробити.
Мгм.
Але це вже окрема історія.
А до речі, е, що останнє чули ви про його брата?
Повертаємося до...
Де він зараз? Що він?
Я ж згадував, головне управління розвідки, тепер вже аеророзвідка.
Мгм.
Після снайпера, після мінометки, тепер вже, ну, були ж ті телеграм-помийки, вкидували ж там його, типу, звернення, повідомлення, е, типу з фронту і так далі.
Там залишився. Мгм.
Не хочу коментувати цього рішалу корупційного, який теж би мав би сидіти, насправді. По-свіжому. Реалізація кримінальних проваджень по Міндічу. Стаються певні витоки. Привіт керівництву НАБУ. Вони стаються ще, ще в квітні.
Мгм.
А яка реакція Володимира Зеленського, коли йому приносять на столі певні матеріали, що там фігурує Міндіч, і фігурують вони мінімум а, в енергетичному секторі і в оборонному секторі?
Мгм.
Реакція – це спецназ НАБУ до, спецназ ес бе у до одного з детективів і намагання взагалі знищити антикорупційні інституції в Україні як такові. У мене питання, це ж підпис президента, йому Макрон дзвонив, просив це не робити. Ми стояли під, на Банковій, просили, просили цього не робити.
Мгм.
А президент України це зробив з абсолютно зрозумілою мотивацією, причиною. Він хотів вийти переможцем. Цій він справді вважав е, тих людей е, ворогами, які реалізовують кримінальні провадження антикорупційні по е, його оточенню, зокрема по Єрмаку і Міндічу, по Чернишову, давайте не забувати, який а, і не сидить. От що цікаво.
Він же- ні, за нього внесли е, заставу в один і два мільйони доларів.
А буквально на наступний день. Це no problem. Ну, ну, така країна можливостей, воююча країна, де дрони люди збирають, карчі збирають. А, у мене зараз черговий збір на корч буде. Я, ну, слухайте, це важко. Я буду робити там всі можливі сили. Е, мені треба акумулювати всіх друзів, всі зв'язки свої, щоб назбирати на цей клятий корч, е, який є розхідним матеріалом. Лям доларів, а, а що би і ні. А, це реальність, я, я, яка є у нас в вищих ешелонах української влади, яку очолює президент України Володимир Зеленський. Я підвожу риску.
Так.
Він співучасник. Крапка.
Ну, я не можу цього стверджувати, бо не знаю цього, але я почув вашу думку, якщо скажімо так, тому що для мене це все дуже жорстко і до кінця мені не хочеться цього усвідомлювати, хоча ви навели конкретні факти.
Хтось розповідав, а цей хтось Володимир Зеленський зразка кандидатства на посаду президента України у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Мгм.
А він так сердобольно, по-народному, по-душевному розповідав, що які корупціонери в команді, які корупціонери в оточенні, та я як президент тоді буду зобов'язаний зробити все, щоб вони сіли.
Так, так, я пам'ятаю це. Так, я пам'ятаю це. Ні кума, ні свата, ні брата, пам'ятаю цю заяву.
А тут, а тут, і це були правильні меседжі, абсолютно правильні, здраві демократичні меседжі.
Мгм. Так, так.
І справді, я вважаю так само, я це говорю своїм друзям навіть на своєму рівні, господи, як лідера громадської думки, як людина, яка має якісь впливи і так далі.
Так.
Я своєму оточенню завжди говорю, за моя публічність і ваша дружба зі мною – це ваша відповідальність. І потім без образ, тому що ви тоді зраджуєте мої ідеали, мої принципи.
Мгм.
Я буду першим, насправді, хто вас знищить за таку поведінку, за такі дії, тому що це зрада мене. Це така філософія.
Мгм.
На жаль, пан президент Зеленський лукавив, лукавив в цьому, коли говорив всі ці слова, тому що для нього все-таки переважають дружочки. І це, знаєте, це ж очевидно, тому що ті схеми корупційні, які ми бачимо, ми ж бачимо, що вони на топ-рівні вирішувалися. Ну, пан Зеленський знав про них. І це не перша корупційна схема, про які, про які він знав. На жаль, це прикро. Я не маю жодного задоволення, що я вам говорю такі жорсткі речі е, в воюючій країні про Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Я вам кажу відверто. Але правда дорожча, бо це, це все те, про що ми з вами сьогодні говорили, це кров і смерть українського військовослужбовця. На жаль, як наслідок.
Мгм. Е, все-таки закінчити я хочу на позитивній ноті. Е, я читав коментар е, з Європейського Союзу, що вони сказали, те, що зараз відбувається, ці обшуки, там підозри і так далі, це є ознака демократичного суспільства і це ознака того, що НАБУ і САП, антикорупційні органи, працюють. І ми відстоювали цю незалежність НАБУ і САП, тому що вони мали підпорядковуватися генпрокурору. Ми тепер вже розуміємо, для чого це все робили, бо бачимо ці звільнення. Хто може очолити Офіс президента і підсумувати все-таки якийсь позитив в цьому хаосі?
Я, я підтримую ваші слова і скажу по своєму досвіду. Е, у мене багато контактів з представниками Європейського Союзу, з представниками європейських урядів, з представниками європейських посольств.
Угу.
Е, і зараз е, з представниками різних гілок і рівнів влади в Сполучених Штатах Америки, де я зараз знаходжусь, я вам скажу, Козир, який використовуємо е, в рамках адвокації підтримки України, це завжди е, адекватна, послідовна, демократична позиція українського суспільства, яке не толерує корупцію. І те, про те, що ми вміємо розслідувати на високому рівні, те, що ми не замовчуємо, те, що якщо є факапи, тиснемо. Дуже важливо, я вам скажу, коли відбувалися е, ну, ці нехороші речі з антикорупційними інституціями, те, що українське суспільство не замовчало, це зараз та можливість, коли ми говоримо про це. І знаєте, коли я говорю з якимись близькими країнами, європейськими, які продовжують нам надавати дуже суттєву фінансову і е, мілітарну допомогу, зброю, я говорю з ними дуже простими фразами. Guys, от те, що ви це робите і надаєте, це, ну, ми це цінуємо, це по-сімейному. Тобто, що ви надаєте цю е, підтримку безкоштовно. Е, а в сім'ї не прийнято брехати, тому ми вам про це говоримо. Вам би було легше, якби ми були якоюсь відсталою країною в рамках Європейського Союзу типу Угорщини, де корупції вистачає, але де все замовчується. Вам би було б, скажіть, вам би було б краще жити в брехні отак з нами, вдаючи, що все добре. І знаєш, вони, а, вони дуже чуттєво до цього реагують і кажуть, так, це, це, це чесно, це по-дорослому, це якось по-сімейному, правда. І вдається все-таки потім е, отримувати бали для, для України і отримувати продовження і зберігати е, цю підтримку. Е, на завершення твоє питання про Офіс президента.
Е,
Про Офіс президента, хто займе цю посаду. Е, я схиляюся, в принципі, вірити, мабуть, тому, що е, зараз е, пишуть певні ЗМІ. Ну, очевидно, що це є е, інформація, яка йде з Офісу президента. Я думаю, що там сформований пул, з ким буде проведені фінальні консультації і перемовини, хто займе посаду голови Офісу президента. Я не думаю, що це там реально розглядається пан Буданов. Я не думаю, що він дурна людина. Він послабить свій політичний вплив, а не посилить. Я думаю, він просто цьому не зацікавлений. Я думаю, що Буданова можна сміливо викреслити з цього списку. І, до речі, в останніх списках його немає. Щодо решти, а, дивіться, мені не цікаво, я би просто в таку команду, в так, з таким урядом, з таким парламентом працювати б не пішов би. І е, кажу відверто, е, це б не дуже цікаво було. Тобто ми б мали би, враховуючи рівень, враховуючи вплив, враховуючи конституційні повноваження, а це, вибачте, ну, канцелярія, де е, міняти воду в кулері і закуповувати папери. Це повноваження голови Офісу президента. Ну, е, календарик вести президенту. Ну, жодної координації. Координація з органами влади взагалі не конституційна. Голова Офісу президента не має права цього робити. І в цьому контексті, враховуючи реальний рівень цієї посади за Конституцією, Скоріше за все, це б мала бути та особа, ну, було б цікаво тій особі, про яку б ми з вами нічого не знали. У нього, у неї був би досить слабкий політичний досвід. Якщо ми говоримо про Федорова, про Палісу, кого, хто там ще називається, е, ну, Свириденко, наскільки мені зрозуміло, зараз не розглядається і так далі. Е, решту цих,
До речі, вона була призначена прем'єр-міністром за рекомендацією Андрія Єрмака.
так точно, і уряд загалом був сформований як уряд Єрмака. Знаєте, що мені в цьому всьому не подобається? На жаль, ці товариші розглядають цю посаду е, як посада віце-президента Єрмака, яка йде уже е, в спадщину, і де, на мій суб'єктив, є дуже великий ризик, що пан Єрмак залишить все одно тіньовий вплив. Але навіть якщо без такового, ці особи розглядають цю посаду от як той неконституційний вплив, який мав Єрмак.
Мгм.
Ось це неадекватно, у мене дуже багато до цього питань. І якщо навіть призначать якусь, ну там, людину з більш-менш адекватним, е, адекватною репутацією, якщо це буде колишній військовий, я так зараз так натякаю, у мене дуже багато до нього питань, і не буде ніяких поблажок. Тобто, якщо він займе і буде виконувати свою роботу в межах Конституції, а там будуть дуже вузькі повноваження, ну, е, рівноцінно, ну, ніяк. Я ж кажу, календарик треба буде е, просто вести і перепуски видавати, хто приходить в офіс президента. А, ну, окей, якщо він піде на цю роботу і е, повернеть цю посаду в конституційне русло, я навіть скажу, що це ок. Я навіть визнаю, що це е, корисно для нашої державності. Все-таки е, виконання Конституції йде занесло дуже сильно. Але я щось відчуваю, що всі ці товариші будуть оцими е, шістками, правими руками, які будуть сидіти з якихось неадекватних причин. Слухайте, сидить віце-президент Сполучених Штатів, сидить державний секретар Сполучених Штатів, сидить голова Конгресу Сполучених Штатів, сидить президент і сидить Єрмак.
Мгм. Ну, ясно.
І якщо це буде продовжуватись, я, безперечно, це буду засуджувати, у мене буде дуже багато питань.
Мгм.
І так само буде дуже багато питань, якщо ця особа буде продовжувати вплив на гілки влади, на що у неї нема права. Як я відчуваю? Я відчуваю, що буде робитися, на жаль, буде продовження, буде спадщина. Спадщина посади віце-президента Єрмака. Мені б цього дуже не хотілося, це шкідливо для нашої країни.